Чоловік забив до смерті вагітну жінку. Трагедія сталася у селі Томашгород Рокитнівського району. У середу тридцятидворічна місцева жителька пішла в гості до свого односельчанина.
Незважаючи на свій стан, жінка розпивала спиртні напої. тридцятип'ятирічний цивільний чоловік, із яким вона проживала шість років, довідавшись, де знаходиться жінка, вирушив за нею. Однак застав її сонну після застілля. Намагаючись забрати, завдав їй декілька ударів рукою по голові. По дорозі додому сварка продовжилася, а співмешканець додав іще стусанів. Прокинувшись вранці, чоловік побачив жінку непритомну з гематомами на обличчі та викликав швидку.
Медики намагалися врятувати її життя, проводили реанімаційні заходи, втім травми виявилися надто важкими.
За результатами судово-медичної експертизи вона померла внаслідок мозкової коми, забою компресії головного мозку, травматичного внутрішньочерепного крововиливу. Зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке ушкодження, що призвело до смерті потерпілого.
Чоловіка затримали. За скоєне йому загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Досудове розслідування триває.